Чапада Марія Тари Кайла Ніварана, Чапана Хана Крудга Гайла Харічандана. Шрівас Тхакура ляснув Харічандру по плечі, щоб той перестав його штовхати. Від цього розсердився вже Харічандана. Крудха Хана Танрі Кічу Чахі Балібари, Апані Пратапарудра Ніваріла Тари. Коли сердитий Харічандана вже хотів щось сказати Шрівасі Тхакурі, Пратапарудра Махарадж особисто його стримав. Бхаг'яван Тумі Інгара Хастаспарша Пайла, Амара Бхаг'я Нахі Тумі Крітарха Хайла. Цар Пратапарудра сказав: тобі дуже пощастило, ти мав честь торкнутися Шріваси Тхакури. Мені так не пощастило, ти повинен почувати себе зобов'язаним йому. Прабхура Нріття Декі Локи Хайла Чаматкара, Анья Ачкуру Джаганатхера Ананда Апара. Танець Чайтанья Махапрабху вражав усіх, і навіть Господь Джаганатха, дивлячись на нього, не чувся від щастя. Радха Стхіра Кайла Аре на Каре Гамана, Аніміша Нетри Каре Нріття Даршана. Колесниця повністю зупинилась і більше не катилась, а Господь Джаганатха незмигно дивився на танець Шрі Чайтаньї Махапрабху. Субхадра Баларамера Хридя Уласа, Нріття Декі Дуї Джанара Шрі Мукгете Хаса. І богиня щастя Субхадра і Господь Баларама відчували в серці велику радість і екстаз. І можна було навіть бачити, як вони усміхаються, дивлячись на танець. Уданда Нріття Прабхура Адбхута Вікара, Ашта Сатвіка Бхава Удая Хая Самакала. Коли Чайтанья Махапрабху танцював і стрибав високо вгору, а в його тілі можна було бачити 8 дивовижних змін, що вказували на божественний екстаз. Усі ці ознаки проявлялись одночасно. Мамсаврана Самарома Врінда Пулакіта Шимуліра Врікшаєна Кантака Вештіта. Його тіло взялося гусячою шкірою, а волосся на ньому стало дибки. Його тіло скидалось на шимулі, шерстяне дерево, всіяне шпичаками.
Ека ека дантера кампа дегіте лагі бхая, локе джане данта саба касія падая. Дивлячись, як стукотять його зуби, люди боялись, що вони випадуть. Сарванге прасведа джуте тате рактодгама, Джадга рас джаджа джаджа гага джаджа гага гадгада вачана. Все тіло Шрі Чайтаньї Махапрабху стікало потом і водночас сочилось кров'ю. Голосом його переривався від екстазу. Господь промовляв звуки Джаджа Гага, Джаджа Гага. Джалаянтрадхара Яїчки Вахи Ашруджала Аша Паше Лока Ята Біджила Сакала. Сльози лилися з очей Господа, наче били фонтаном і змочували всіх довкола. Деха Канті Гаура Варна, Дегія Аруна, Кабху Канті Декієна, Маліка Пушпасама. У всіх на очах колір його тіла мінявся з білого на рожевий, роблячи його схожим на квітку маліка. Кабху стамбха кабху прабху бхуміте латая, шушка каштка самапада хастана чалая. Подеколи він цепенів, а подеколи качався по землі. Подеколи ж його руки і ноги ставали твердими, наче сухе дерево, і він завмирав нерухомо. Кабху бхумі паде кабху шваса хая хіна, яха декі бхакта ганера прана хая кшина. Коли Господь падав на землю, він іноді переставав дихати. Коли віддані це бачили, їх мало не покидало життя. Кабху нетра насая джала, мукхе паде пена, амріта дхара чандра бімбе вахієна. Волога текла з його очей, а іноді з його ніздрів, а з рота падала піна. Ці потоки скидались на потоки нектару, що точаться з місяця. Сейпхена лана шубханда кайла пана, Кришна према расіка тенхо махабхаг'яван.
Цю піну, що летіла з вуст Шрі Чайтаньї Махапрабху, підбирав і випивав Шубханандана, якому дуже пощастило, який вмів насолоджуватися смаком екстатичної любові до Крішни. Ей мата тандава нріття кайла катакшана, Бхагавішеше прабхура правішила мана. Потанцювавши якийсь час цей танець руйнації, Шрі Чайтанья Махапрабху увійшов у настрій екстатичної любові. Тандава нріття джаді сварупера аджа діла, хрідая джанія сварупа гайте лагіла. Припинивши танцювати, Господь звелів Сварупі Дамодарі співати. Зрозумівши настрій Господа, Сварупа Дамодара почав відповідним чином співати. Сейта парана натха пайну, яхі лагі мадана дахана джурі гену. Нарешті я досягнула Господа мого життя, в розлуці з ким я сохла і згоряла від вогню Купідона. Пояснення. Ця пісня описує зустріч Шріматі Радхарані з Крішною в святому місці Курукшетрі, коли Господь Шрі Крішна з братом і сестрою приїхали з нагоди сонячного затемнення. Це пісня про розлуку з Крішною, коли Радхарані зустріла Крішну в Курукшетрі. Вона згадала про близькі стосунки з ним у Вріндавані і подумала: нарешті я досягла Господа свого життя. В розлуці з ним я сохла і згоряла від жару стріл Купідона. Тепер життя повернулось до мене. Ей Дгуя Учая Сваре Гая Дамодара, Ананде Мадгура Нріття Карина Ішвара. Коли Сварупа Дамодара голосно заспівав цей приспів, Шрі Чайтанья Махапрабху знову почав ритмічно танцювати в трансцендентному блаженстві. Дхіре Дхіре Джаганатха Карана Гамана Аге Нріття Карі Чалина Шачіранандана. Син матері Шачі, танцюючи перед Господом Джаганатхою, пішов вперед, і колесниця поволі зрушила з місця. Джаганатхе нетра дія сабе наче гая, Кіртанія сахи прабу пачхе пачхе яя. Танцюючи і співаючи перед Господом Джаганатхою, всі віддалі дивилися на нього. Тоді ж Чайтанья Махапрабху разом зі співаками Санкіртани пішов у кінець процесії. Джаганатхе Макка Прабхура Наяна Хрідая, Шріхаста Юге Карі Гітера Абхіная. Очима і розумом поринувши в Господа Джаганатху, Чайтанья Махапрабху почав руками виконувати виставу згідно зі змістом пісні.
Гаура яді пачхі чали, Ш'яма хая стгіри, Гаура агі чали Ш'яма, чали дгіри дгіри. Граючи драму, висловлену в пісні, Шрі Чайтанья Махапрабху іноді опинявся в кінці процесії. Тоді Господь Джаганатха зупинявся. Коли Чайтанья Махапрабху знову йшов вперед, колесниця Господа Джаганатхи поволі знову починала рухатись. Ей мата Гаура Ш'яма, Донхе Дхейлам Гелі, Сварангі Ш'яма Ракхе Гаура Махабалі. Так тривало це своєрідне змагання між Чайтанья Махапрабху і Господом Джаганатхою з тих, хто вестиме процесію. Але сила Чайтанья Махапрабху була така велика, що він змушував Господа Джаганатху чекати в своїй колесниці. Пояснення. В Анубаші Шріла Бхактисиддханта Сарасваті Тхакура описує екстаз Шрі Чайтанья Махапрабху. Шрі Крішна, син Махарадж Нанди, залишивши товариство гопі у Вріндавані, поринув у розваги в Двараці. Коли Крішна з братом, сестрою та іншими прийшов з Двараки до Курукшетри, він знову зустрівся з жителями Вріндавани. Шрі Чайтанья Махапрабху – це Радха Бхава Д'юті Суваліта, тобто сам Крішна, що, аби зрозуміти самого себе, перебирає на себе роль Шріматі Радхарані. Господь Джаганатха Дева – це Крішна, а Шрі Крішна Чайтанья Махапрабху – це Шріматі Радхарані. Чайтанья Махапрабху він вів Господа Джаганатху до храму Гундіча, так само, як Шріматі Радхарані вела Крішну до Вріндавани. Шрі Крішна Джаганатха Пурі, Шрі Кшетра Джаганатха Пурі грала роль царства Двараки, і в ній Крішна насолоджувався найвищим багатством. Але Шрі Чайтанья Махапрабху повів його до Вріндавані, простого села, де всі жителі сповнені екстатичної любові до Крішни. Шрі Кшетра – це обитель Айшварія Ліли, а Вріндавана – це обитель Мадхур'я Ліли. Коли Шрі Чайтанья Махапрабху йшов за Радху, це вказувало на те, що Господь Джаганатха Крішна не згадував про жителів Вріндавани. Хоча Крішна обділив увагою жителів Вріндавани, він не зміг забути їх, тому з розкішною Радхаятрою він повертався до Вріндавани. Шрі Чайтанья Махапрабху в ролі Шріматі Радхарані перевіряв, чи Господь ще пам'ятає жителів Вріндавани. Коли Чайтанья Махапрабху відставав від колесниці Радхи, Джаганатха Дева, сам Крішна, розумів думки Шріматі Радхарані. Тому подеколи Джаганатха зупинявся перед зануреним у танець Шрі Чайтанья Махапрабху, показуючи Шріматі Радхарані, що він нічого не забув. Саме тому Господь Джаганатха зупиняв рух Радхи і чекав, не рухаючись. Тим самим Господь Джаганатха визнавав, що без екстазу Шріматі Радхарані він не почувається задоволений. Коли Джаганатха отак чекав Гаурасундара, Чайтанья Махапрабху в екстазі Шріматі Радхарані відразу йшов перед Крішну. Тоді Господь Джаганатха поволі починав рухатись. Це змагання становило частину любовних взаємин між Крішною і Шріматі Радхарані. У цьому змаганні між екстатичною любов'ю Господа Джаганатхи та Джаганатхи, Господа Чайтаньї до Джаганатхи та екстатична любов Джаганатхи до Шріматі Радхарані, Чайтанья Махапрабху взяв гору. Начите, начите Прабхура Хайла Бхавантара, Хаста Тулі Шлока Паде Карі Учея Свара. Під час танцю екстаз Шрі Чайтанья Махапрабху змінився. Здійнявши руки, він почав голосно декламувати наступного вірша. Яхкамара Хара, Сейхі Варас, Та Ева Чайтракшапас. Течун міліта Малаті Сурабхай, Праудха Кадамбаніла. Са Чайвамсі Тадхапі Татра Сурата В'япара Ліла Відга. Рева Родхасі Ветасі Тару Тале Чета Самуткангане. Той самий, хто вкрав моє серце за моєї юності, тепер знову мій повелитель. Ось ті самі місячні ночі Чайтри, з Кадамбового лісу він віє такий самий солодкий вітерець, і чути такі самі пахощі квітів малаті. У наших близьких стосунках я та сама кохана, а проте тут моє серце не відчуває щастя. Я прагну повернутися туди, де берег Реви, під дерево Ветасі. Таке моє бажання. Пояснення. Цей вірш вміщено до Падьявалі 386. Ей шлока Махапрабху Паде Бара Бара, Сварупа Віна Артха Кеха Наджане Ічара. Шрі Чайтанья Махапрабху декламував цього вірша знову і знову. Крім Сварупи Дамодара, більше ніхто не розумів його значення.
Ей шлокартха пурве карячхі в'якгяна, шлокера бхаварта карі санкшепе аг'яна. Я вже пояснював цього вірша, тепер я просто коротко це перескажу. Пояснення. Щодо цього дивіться Мадх'я Лілу, главу 1, вірші 53, 77, 80 і 82 і 84. Колись гопі Вріндавани, зустрівшись у святій Курукшетрі з Крішною, були дуже щасливі. Так само, коли Шрі Чайтанья Махапрабху побачив Господа Джаганатху, в ньому прокинувся екстаз гопі. Поринувши в цей екстаз, він попрохав Сварупу Дамодару проспівати цей приспів. Авишеше Радхи Крішни Кари Нівідана, сей туми сей амі сей нава сангама. Шрі Чайтанья Махапрабху промовляв до Господа Джаганатхи: «Ти той самий Крішна, а я та сама Радгарані. Ми знову зустрілися так само, як ми зустрічалися на початку нашого життя». Тадгапі Амара Мана Харі Вріндавана, Вріндавани Удая Караю Апана Чарана. Хоча ми обоє ті самі, мій розум все-таки лине до Вріндавани Дхами. Я прагну, щоб ти знову уявив свої лотосові стопи у Вріндавані. Іхан Лакарання Хатігота Года Радхадвані, Тахан Пушпаранья Брінга Піка Нада Шуні. На Курукшетрі юрми людей, слони, коні та гуркіт колесниць, натомість у Вріндавані квіткові сади і чути дзижчання бджіл та щебетання птахів. Іхан Раджавеша Санге Саба Кшатрія Гана. Тахан Гопавеша Санге Муралі Вадана. Тут на Курукшетрі ти вдягнутий, наче царевич, оточений великими воїнами, а в Вріндавані ти виглядаєш точно як звичайний пастушок, і тебе супроводжує тільки твоя чарівна флейта. Враджа Томара Сангі Сука Асвадана, Сей Суга Самудрера Іхан Нахі Екакана. Тут немає навіть краплі того океану трансцендентного щастя, яким я насолоджувалась з тобою в Вріндавані. Амалана Пуна Ліла Караха Вріндавани, Табе Амара Мано Ванча Хая та Пурани. Отож я прохаю тебе, щоб ти пішов до Вріндавани і насолоджувався там розвагами зі мною. Якщо ти зробиш це, моє прагнення буде виконане. Бхагавати Ачхі Яйчхі Радхіка Вачана, Пурвитаха Сутра Мад'я Кар'ячхі Варнана.
Коротко я пересказав слова Шріматі Радхарані Шрімад Бхагаватам. Сей Бхагавеше Прабху Паде Аре Шлоке, Сей Саба Шлокера Артха Нахі Буджелока. У цьому настрої Шрі Чайтанья Махапрабху декламував також багато інших віршів, але звичайні люди не могли зрозуміти їхнього значення. Сварупа Госані Джани Накахе Артхатаре, Шрі Рупа Госані Кайла Се Артха Прачара. Значення цих віршів знав Сварупа Дамодара Госвамі, але він нікому його не відкривав. Однак Шрі Рупа Госвамі розкрив це значення усім. Сварупа Санге Яра Артха Каре Асвадана, Нріття Мад'ї Сей Шлока Карена Падгана. Танцюючи, Шрі Чайтанья Махапрабху почав декламувати подальший вірш самого, смаком якого він насолоджувався в товаристві Сварупи Дамодари Госвамі. Ахучате Налінанабха Падаравіндам Йогешварай Хрідя Вічинтям Агадхи Бодхай Самсара Купа Патіто Та Ранаваламбам Гехам Джушам Апіманас Удітям Садана. Гопі сказали: Любий Господи, чий пупок подібний до лотосової квітки, твої лотосові стопи – єдиний притулок для тих, хто впав у темний колодязь матеріального існування. Твої стопи – об'єкт, якому поклоняються і на який медитують великі йогі, містики та високоосвічені філософи. Ми прагнемо, щоб ці лотосові стопи проявились також і в наших серцях, хоча ми лише звичайні жінки, занурені у хатні справи. Цей вірш взято із Бхагаватам 10.82.48. Гопі ніколи не цікавились карма-йогою, г'яна-йогою та дхьяна-йогою. Єдине, що їх цікавило, це бхакті-йога. Якщо обставини їх до цього не примушували, їм аж ніяк не подобалося медитувати на лотосові стопи Господа. Замість того вони воліли брати лотосові стопи Господа і ставити їх собі на груди. Іноді вони жалкували, що їхні груди надто тверді, побоюючись, що Крішні не припаде до вподоби ставити на них свої ніжні лотосові стопи. Коли ці лотосові стопи ходили по гострих піщинках на вріндаванських пасовищах, гопі було боляче і вони починали плакати. Гопі хотіли, щоб Крішна завжди залишався вдома. Так їхній розум завжди був занурений у свідомість Крішни. Така чиста свідомість Крішни може розвинутись тільки у Вріндавані. Ось як Шрі Чайтанья Махапрабху почав виливати свої думки, насичені екстазом гопі.
Шри Чайтанья Чаритамрита ки джай, Шри Кришнадас Кавирадж Госвами ки джай, Шри Чайтанья Махапрабху ки джай, Шри Вриндаван Дхама ки джай, Шрила Прабхупад ки джай.
Саме піднесений розділ
Джай.
про життя Кришни або життя Господа Чайтаньї. Ну, пора честь, пора вже розпуститися. Так. То ти почнеш незалежно від обставин, так? Ну так, дорогий. Я бачу, що ви зараз вмістилися на годину. Ого. Скажи, ти зв'язувався з Санджаєм, там, з іншими представниками школи? Чи ти сьогодні будеш на програму? Ще прибув?
Так, кто-то закладку не положил на место.
Ну, це люди робити не давав.
Тут вроде за календарик, ну ладно, потом посмотрим.
Треба забрати календарик, щоб була одна закладка.